Трактор на вагу золота. Сумський ЖЕК придбав бульдозер за два мільйони гривень, хоча міг витратити вдвічі менше. Справою зацікавилася обласна прокуратура та подала позов до суду. Подробиці дивіться далі.
Це бульдозер для складування твердих побутових відходів на полігонах. Саме таку модель за один мільйон сімсот тисяч гривень влітку дві тисячі шістнадцятого року придбало одне із комунальних підприємств Сум. У квітні ЖЕК «Сумижилкомсервіс» оголосив про відкриті торги. Однією з основних вимог було наступне. Це має бути бульдозер Т сто сімдесят не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року випуску у заводському виконанні. Підприємство отримало одразу чотири пропозиції, втім обрало найдорожчу. У прокуратурі ж запідозрили, тендер містив чимало порушень.
Вказана марка бульдозеру, який вони намагались придбати, виробляється лише одним підприємством, яке знаходиться на території Російської Федерації. Згідно інформації вказаного підприємства, розміщеної на її офіційному веб-порталі, а також згідно офіційних дилерів в Україні цього підприємства, така марка бульдозеру не виробляється, починаючи з дві тисячі другого року.
У комунальному підприємстві переконують, в інтернеті їм вдалося знайти саме ту пропозицію, яка їм підходила.
Нам був потрібен трактор заводської зборки, щоб ця зборка була не крупноблочна українська, а заводська зборка. Тобто нам надали всі документи, дійсно завод-, трактор заводського походження по технічному паспорту дві тисячі шістнадцятого року, який пройшов дві експертизи.
Незабаром справу розглянуть у господарському суді. Якщо ж прокуратура доведе недійсність рішення конкурсних торгів, підприємству доведеться відшкодувати вартість бульдозера на користь міського бюджету. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.